Чи знаєте ви, що в Україні може з'явитися чорний список клієнтів банків? Давайте розберемось, хто ризикує туди потрапити. Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. НБУ розробляє новий законопроєкт щодо платіжної дисципліни. Він передбачає створення спеціального реєстру. До нього внесуть українців, які використовують банківські рахунки для відмивання коштів і інших незаконних дій. До чорного списку потраплять також особи, які продавали свої персональні дані або надавали банківські картки для різних схем. Таким клієнтам заборонять переказувати гроші понад певні ліміти. Суб'єкти господарювання, у яких виявлять факти міскодингу, також опиняться у реєстрі. Міскодинг – це неправильне класифікування фінансових транзакцій, а також використання неправильних кодів у банківській системі. Розпорядником реєстру призначено Національний банк України. Наповнювати реєстр будуть надавачі платіжних послуг та банки. Вони ж відповідатимуть за достовірність внесених даних. Проблема стосується не лише людей у скрутному становищі. Молодь, яка свідомо продає свої дані, ризикує майбутньою кар'єрою. Це може негативно вплинути на вступ на держслужбу та можливість отримання кредитів. На нашому каналі ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Нагадаємо, що з 1 червня 2025 року відбудуться зміни в режимі карткових переказів. Ліміт для клієнтів середнього та низького рівня ризиків становитиме 100 тисяч гривень на місяць. Для клієнтів високого ризику ліміт залишиться на рівні 50 тисяч гривень. Щоб уникнути обмежень, необхідно підготувати документи. Це можуть бути довідки ОК-5 і ОК-7, податкова декларація, зарплатні відомості. Також підійдуть підтвердження зарахувань від державних органів. У разі їх наявності банк може піти на зустріч клієнту і збільшити ліміт. Також, щоб не потрапити під обмеження, рекомендується закрити непрацюючі рахунки. Не варто відкривати надмірну кількість рахунків для уникнення лімітів. Краще налаштувати автоматичні платежі у мобільних додатках. Використовуйте сучасні цифрові інструменти оплати. Застосунок «Дія» та електронний кабінет платника податків стануть у нагоді. НБУ створює реєстр для контролю за банківськими операціями та боротьби з незаконними діями. Для уникнення обмежень необхідно підготувати пакет документів, що підтверджують законність доходів. Використання сучасних платіжних інструментів та правильне управління рахунками забезпечать комфортне користування банківськими послугами. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал.
Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу №1 за посиланням в описі до відео. На платформі виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Передплата на бухгалтерську платформу №1 – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера. Оформити її легко, переходьте за посиланням під відео. Залишайтесь з нами, і ви завжди будете на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за 2 хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплати через QR-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія 1,3%, а підключать за добу. Ще й ПРРО власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до 20%. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати ЗП на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.